Цей етюд я так і назвав «Реальність чи надуманість». Є такий крутий нейробіхевіорист, людина, яка розцінює поведінку людей <clears throat> з позиції роботи нейронних мереж, Джо Діспенза. Я от на цій світлині привожу принаймні його самі знамениті книги, які і дискусують, дискутуються, і вивчаються, і прокладають, можливо, якісь нові стежки в області нейронаук. Це еволюція нашого мозку і взагалі робота соціального мозку. Так от, Джо Діспенза в своїх роботах, суто як нейрофізіолог, який вивчає, ще раз говорю, нейронні мережі, як спрацьовують зони мозку, як вони між собою переплітаються при оцінці тієї чи іншої події, зауважив для себе і потім почав це пропагандувати, читати лекції, в тому числі TED-лекції, про те, що оцінка нашої реальності сьогодні відбувається лише по зверненні до патернів минулого. Іншими словами, він пише в своїх роботах про те, що все наше минуле – це якісь не ячейки, як вважають, ячейки пам'яті, це не зовсім так, а це певні нейронні мережі пам'яті. Там, де була інтенсивна синтез білків, де створилися нові, оця реконсолідація пам'яті і так далі. Тобто наше минуле записано в нейронних мережах, в сітках, які постійно змінюються. І, власне, оці сітки, ці нейронні мережі диктують ситуацію, як ми сприймаємо світ сьогодні. Тепер вловіть різницю і основну ідею Джо Діспенза. Не сама реальність є реальністю в нашій голові, а реальність стимулює ті нейронні мережі, які були записані ще значно-значно раніше, в дитинстві або навіть у вигляді генетичної пам'яті, які перепліталися, створювалися нові мережі, яку ми виявляли як правдивий світ, уявний світ, який відповідав нашим навіть дитячим фантазіям. І те, що відбувається в житті людини сьогодні, будь-які події, не обов'язково стресові, навіть радісні події, це, скоріш за все, витягнення чергового збудження нейронної мережі минулого. А звідси Джо Діспенза виходить на геніальну ідею, і, власне, за цим стоїть і розуміння, чому людина знаходиться в тій чи іншій ситуації, чому вона одна і та ж ситуація викликає в однієї людини, ну, таке філософське сприйняття. В житті все буває, пішли далі. А в іншого все, життя закінчилось, страждання, попереду лише алкоголізм і суїцид.
Так от його ця вся ідея зводиться до цієї фрази, яку я виділив з одних його книг: мозок не відрізняє реальну ситуацію від тої, яка надумана або дофантазована. Слово «надумана», «дофантазована» – це те, що ми витягнули з минулого. І доволі часто, коли ти розмовляєш з людиною, яка принесла до тебе свою тривогу, свою депресію, свої якісь страхи, я розумію, що, скоріше всього, це не ситуація, це не реакція на сьогоднішню подію, не на конкретну ситуацію, яка викликає фобію, не на ситуацію, яка відбувається навколо тебе у вигляді війни, ще чогось. Це скоріше ситуація, яка збурила твою неміч колись, можливо, в дитинстві. І ти просто невірно зараз оцінюєш її, ту ситуацію. Переключай, стаючи оцією дитиною, немічною дитиною, яка створила свій переляк перед якоюсь собакою, перед тим, що батько не захистив, перед тим, що щось відбулося, перед тим, перед тим, перед тим, показали нашу вразливість, відчуття глибокої одинокості і те, що ти повинен виживати в цьому світі, і заклали цей штамп. І ось зараз одна подія, і весь цей штамп витягується наверх. І людина починає жити не реаліями, а стражданням минулого. До чого я це все веду? І навіщо я тут витягнув Джо Діспензу? Я думаю, що дійсно надто багато фантазій навколо якихось реальних подій. Коли починаєш розбирати, коли людина каже, все закінчилось, життя завершилося, от все, кінець життя. Одні страждання, хвороби, грошей немає, треба переміщатися, будинок зруйнували, війна. Я завжди думаю, ну, в принципі, ти от зараз, якщо з позиції саме Діспензи, ти зараз переді мною показуєш не просто реальність, тому що дійсно зруйнували будинок, це реальність. Дійсно, фінансова подушка просіла до неможливості. Скоріше ти говориш те, що в тебе закладали і як ти уявляв цей світ тоді, коли твій мозок сприймав як губка, всмоктував позиції дружелюбності світу, допомоги світу чи недружелюбності, нікому не можна вірити. Тому що в сім'ї так казали, нікому не говори. Це тільки тут в сім'ях, тут на кухні можна це, що ти чуєш від батьків. В школі це не треба проговорювати. Коли вчили в школі якимсь дуже правильним речам на практично хороших книгах, де прекрасні почуття завершуються великою любов'ю, а за великою любов'ю створюється велика сім'я, народжується багато дітей, які живуть в щасливому суспільстві, яке всюди навколо все справедливість. Бачите, вже навіть тошно стає від того, що я починаю говорити якісь такі Речі дуже патетично глибокі, але коли реальність зіштовхується з тим, що відбувається в реальному, реальність зіштовхує тебе з реальними речами, коли ти бачиш несправедливість, коли ти не можеш себе відстояти, коли ти дурака не можеш назвати дураком, тому що ти вилетиш з роботи, коли ти терпиш, тому що це гроші, коли ти вимушений прогибатися, тому що так. І коли не та сім'я, яку ти хотів, омріяно, фантазував, малював, особливо дівчатка, які малювали, виявляється, чоловік може бути і грубіяном, і взагалі те слово любов до першої шлюбної ночі і так далі. Тут, виявляється, тут якраз і починається проживання, оце все якраз збурюється цією ситуацією, з якою людина зіштовхнулася сьогодні. Звичайно, машини часу немає, ми не можемо вернутися і перелаштувати ці нейронні мережі, ці нейронні збудження, налаштовувати нові мережі, яка буде називатися не вихована безпорадність, а вихована впевненість. Не психологічна стійкість, як дуб, який тримає, тримає, а потім бах, обламається в 50 років начальник, але з інфарктом міокарда, а психологічна гнучкість, щоб продовжувати життя. І багато чого. Ми цього вже не можемо зробити. Але яку ідею я сьогодні хочу донести цим етюдом? Все-таки ми доволі часто страждаємо від дофантазованого. І от приземлити себе і сказати: стоп, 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 стоп. Скоріше я відіграю свою безпорадність ще з дитячого садочка. Можливо, вистачить. І, можливо, те, що зараз трапилося в моєму житті, в сім'ї, на роботі, в країні. Це той момент, коли ти оту стару натоптану нейронну дорожку немічі, болі, страху, одинокості скажеш: ні, я буду створювати нову дорожку. Це буде називатися посттравматичний ріст, будь-як завгодно це буде називатися. І тоді ми можемо вступити в дискусію з достатньо талановитим нейробіхевіористом Джо Діспензою і сказати: це так, ми часто звертаємося до наших фантазій, і наш мозок страждає до мальованого, до фантазованого, до придуманого. Але в наших силах починати створювати нову пам'ять. І ми будемо діяти завтра на основі цієї нової пам'яті. Думайте.